Рубрика "Норм чи стрьом". Не вмикати камеру під час уроку. Норм чи стрьом?
М, Стрьом.
Відправляти вночі вчителю домашки. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Запізнюватись на уроки й не вибачатися. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Гуглити відповіді під час уроку. Норм чи стрьом?
М, Стрьом.
Додати вчителя в друзі в соцмережі. Норм чи стрьом?
Норм.
Переходити на ти з вчителем. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Дарувати подарунок вчителю. Норм чи стрьом?
Норм.
Радіти, коли вчитель захворів і уроків нема. Норм чи стрьом?
Норм.
Хвалитися оцінками перед однокласниками. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Відмовитися виконувати домашку, бо все одно не знадобиться. Норм чи стрьом?
М, Стрьом.
Їсти на уроці. Норм чи стрьом?
Норм.
Спати під час уроку. Норм чи стрьом?
О, норм.